Мене звати Вікторія, і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. Сьогодні поговоримо про початкову школу Англії, як її правильно обрати, як відбувається адаптація дитини в школі і про те, чому в ній навчають. Направду кажучи, одним з моїх основних страхів, коли ми їхали сюди, було те, як моя дитина буде адаптуватися в іноземній країні, де навчання проводиться іншою мовою, а шкільне життя відбувається абсолютно за незвичними для нас правилами. І мушу визнати, мої всі страхи були марними, тому що англійська початкова школа – це більше про гру, експеримент, пізнання оточуючого світу і виховання самостійності. Якщо пам'ятаєте, минулого відео я вам розказувала про види і типи шкіл Англії і згадувала релігійні школи. Так ось, моя донька була зарахована до 4 класу англіканської школи. Я не обирала її, так сталося, але я дуже вдячна долі, тому що я, мабуть, не змогла би зробити кращий вибір. Коли ми чуємо словосполучення «релігійна школа», уява зразу малює вчителів-монашок, молитву перед обідом і служби недільні в церкві. Насправді все не так. Більш як 600 тисяч англійських дітей навчаються в початкових школах, які засновані англіканською церквою. І навчання відбувається за національною освітньою програмою, від якої вони не можуть відхилятися. Що ж передбачає національна освітня програма для учнів початкових шкіл? Це такі предмети, як англійська мова, математика, природничі дисципліни, географія, історія, інформатика, релігієзнавство, мистецтво, дизайн, фізичне виховання, особистісний та персональний розвиток, спілкування і іноземні мови. Іноземні мови вивчаються як древні, наприклад, латина, так і сучасні. В основному це є іспанська та французька мова. До речі, тут я хочу передати вітання своїм викладачам з Чернівецького національного університету з латини. От прямо зараз закриваю очі і згадую. Quod licet Iovi, non licet bovi, dura lex, sed lex. Люди, я не знаю, для чого моя пам'ять назавжди закарбувала ці знання, бо я їх не використовую. Але повернемося до теми релігійних шкіл. Існує перелік тем, які не можуть бути замінені релігійною альтернативою. Зокрема, це є теорія виникнення життя на землі і теорія походження людини, еволюційна теорія походження людини. Вони не можуть бути замінені біблійними історіями. Коли я задавала питання мамам подружок своєї дочки про те, як ви обирали початкову школу, як ви опинилися в цій початковій школі, то приблизно 80% з них розказали мені ту саму історію. Молода жінка народилася і виросла в іншому графстві, Вчилася в університеті на іншому краю острова, працювала у великому місті, Лондон, Манчестер, Ліверпуль, Лестер. А коли завагітніла і народила першу дитину, родина задумалась про те, де ж їм жити. І вибір англійці роблять, де придбавати перший будинок, залежно від гарного шкільного району. Тобто молода родина вивчає Ofsted, звіт, в якому йдеться про рейтинг кожної школи на території Англії, і вони шукають школи, які мають рейтинг 1 відмінно або рейтинг 2 добре. І коли вже знайшли такий шкільний район, наступним кроком є пошук на сайті нерухомості житла. Тобто хороший шкільний район для кожної англійської родини є основним фактором, який вони беруть до уваги при обранні школи. Далі, як відбувається подача заявки до школи? Загалом подача заявки до школи, ми зараз говоримо про безкоштовні школи в Англії, подача заявки до школи відбувається через управління освіти графства. По-нашому це область. Заявка подається онлайн. Таким чином, директори шкіл не приймають рішення, чи брати вашу дитину чи ні. Ви подаєте заявку онлайн, ваша заявка розглядається, якщо дитину влаштовують на навчання в перший раз, не менш як 60 днів, якщо дитину переводять з однієї школи в іншу протягом навчального року, не менше як 30 днів. І ви отримуєте лист на електронну пошту, в цьому листі зазначається, в якій школі ваша дитина отримала місце. Таким чином, навчання в початковій школі – це є рішення місцевого органу освіти, який розподіляє дітей по школах. Як взагалі структурується навчання в початковій школі? Воно складається з декількох елементів. Перша частина – це є ресепшн, це є ніби підготовка до школи. Діти віком з 4 до 5 років відвідують один рік навчання, який називається ресепшн. А також все інше початкове навчання, а це є 6 класів, розділено на дві великі частини. Key stage вони називаються. Перший ключовий етап, він зараховує в себе ресепшн перший і другий клас, а другий ключовий етап, Key Stage 2, він зараховує в себе від 3 по 6 клас. І, відповідно, кожен ключовий етап, він має свої особливості організації навчального процесу. Цікавим також нюансом є, як побудований розпорядок дня і навчання англійського школяра. В нашому містечку є 4 школи, і всі вони починають навчання в проміжок з 8:30 до 9 ранку з інтервалом в 10 хвилин, для того, щоб шкільний автобус міг вчасно доставити учнів в кожну із зазначених шкіл. Після того, як діти прибули до школи, а це з 8:30 до 9 ранку, наступний етап – це є реєстрація. Реєстрація – це є Перевірка присутніх. І тут важливо сказати, що батьки на територію школи доступу не мають. Коли ми тільки почали навчання, перші півроку я доньку водила в школу, потім з мого письмового дозволу її водили її старші брати. З 12 років старші брати і сестри мають право приводити дитину в школу і забирати. А коли дитина досягає 10-річного віку, це 5 клас, також за письмового дозволу батьків вона може ходити в школу сама і, відповідно, сама повертатися додому. Коли діти приходять на територію школи самі, вони направляються в свої класи. Якщо їх проважають батьки, брати і сестри, вони прощаються біля воріт школи. А якщо вони приїжджають на автобусі, то вихователь супроводжує групу дітей з автобуса, розводячи їх по класах. Під час реєстрації відбувається перевірка присутності. Після реєстрації, як правило, відбувається assembly. Assembly – це ніби загальні збори всієї школи, приблизно на півгодини, або окремих класів чи окремих вікових груп. Тема assembly може бути найрізноманітніша, починаючи від історичних подій, цікавих особистостей, протидії булінгу, кібербезпеки, все що завгодно, все, що на думку школи корисно знати буде дітям, те і буде темою assembly, ну, інакше кажучи, такі загальні збори. Після загальних зборів перший урок. Тривалість уроків в початковій школі Англії приблизно 40-50 хвилин. Потім перерва коротенька, break 15-20 хвилин. Протягом цього часу діти їдять, відпочивають, граються на дворі. Потім другий і третій урок тривалістю кожен по 40-50 хвилин і обідня перерва. Обідня перерва або lunch time триває 40-50 хвилин. Частина дітей обідає в столовій, частина дітей їсть те, що принесли з дому в ланчбоксах. До речі, тема харчування є надзвичайно цікавою. Я, мабуть, про це розкажу вам в окремому відео і навіть покажу, як харчуються, що їдять діти в середніх школах і в коледжах. Так ось, після ланчу діти повертаються на урок, п'ятий урок, після п'ятого уроку їх забирають додому. Шкільний день закінчується приблизно 3:30 в 4 години. Ще цікаве те, що в початковій школі, окрім уроків, можуть бути такі цікаві активності, як лісова школа, коли діти лазять по деревах, будують шалаші з гілок, збирають гербарії, може бути плавання, а може бути урок їзди на велосипеді з вивченням елементарних правил дорожнього руху. Це буде замість одного з уроків така цікава активність. Після того, як діти повертаються додому, вони виконують домашні завдання. Хочу сказати, що домашні завдання в Англії нам давали дуже багато лише спочатку, коли дочка лише почала навчання в цій школі. Тому що, звичайно, вона не відповідала середньому рівню інших учнів, тому протягом шкільного дня її забирали на 1-2 години для індивідуального заняття з вчителем Читанням, математикою, спелінгом. А потім нам давали додому кожного дня дуже багато завдань, друкованих зошитів. І ми тратили на домашнє завдання в перші півроку навчання в початковій Англії, в початковій школі Англії ми витрачали на виконання домашнього завдання від 1 до 2 годин в робочий день і приблизно 2-3 години в вихідний день. Тепер же, коли вона вже включилась нормально в навчальний процес, вона, як і всі інші учні початкових шкіл, отримає домашку лише на вихідні. Що ж таке домашнє завдання в англійській початковій школі? Це є, як правило, виконання проекту, підготовка презентації в PowerPoint, малюнок, поробка, написання вірша, або ж, наприклад, на листочках діти виконують завдання з англійської мови чи з математики. Але не все, що я зараз сказала одразу, а 2-3 опції. І на виконання такого домашнього завдання йде вже набагато менше часу, приблизно 30, можливо, 40 хвилин. До речі, цікавим є те, що школа забезпечує своїх школярів практично всім, що треба. Тобто, коли дитина йде навчатися в англійську початкову школу, батьки не повинні придбавати зошити, книжки, канцелярію. Школа забезпечує абсолютно всім. І діти не несуть це все додому в своїх рюкзаках, це все залишається в спеціально відведених місцях на території школи. І лише повертаючись наступного дня, вони зі спеціально відведених місць достають свої книжечки, зошити, канцтовари і займаються виконанням своїх завдань. Я би хотіла, підсумовуючи, порівняти українську і англійську початкову школу. Можу вам чесно, відверто сказати, що в українській початковій школі дають набагато більш сильні знання. І ці знання, вони, в принципі, дитині корисні, але в основному діти напаковані як маленькі енциклопедії, великим обсягом знань, вони отримують багато матеріалу шляхом вивчення віршів, запам'ятовування фактичних дат, прізвищ, імен, подій. Але вони не завжди усвідомлюють, для чого їм це потрібно і як вони можуть використати це в реальному житті. В початковій школі Англії діти, безумовно, отримують не такі хороші знання, особливо з математики. Більше знань вони отримують через експеримент, через пошук власного шляху розв'язання проблеми, через командну роботу, через проектну діяльність. Так, безумовно, їхні знання академічні і теоретичні є не настільки якісними, як знання в початковій школі України. Проте, якщо український школяр іноді боїться творчо мислити і діяти, оскільки не хоче допустити помилку, то англійський школяр, він швидше і легше розв'яже ситуаційне завдання, просто тому, що він не боїться помилитися. І в цьому, мабуть, основна відмінність.
В наступному відео я вам розкажу про екзамени і тести, що здаються в кожному класі початкової школи, а також покажу вам, за якими посібниками і підручниками батьки готують своїх учнів для випускного екзамену початкової школи Англії. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете підписуватися на мої відео, так я буду розуміти, що вони вам будуть корисні, і матиму натхнення для продовження циклу цих розповідей. Не пропустіть наступне відео. Дякую!